Кожна добра справа починається з молитви, так і відзначення річниці створення двісті одинадцятого окремого спеціального батальйону Збройних сил України розпочалось з виступу отця Ігоря, священника Православної церкви України, який нагадав, що Бог не в силі, а в правді.
Ми віримо, що зло завжди буде переможене, світло засяє над темрявою, сили пекельні переможені будуть, переможені Христом. І ми віримо, що наша держава, мирна країна, яка бороться проти неправди, проти агресії, вона переможе.
Разом зі священником військові молили, щоб Господь укріпив їх у вірі, дав сили і мужності для наближення перемоги. Привітати військових, які зараз знаходяться на відновленні і реабілітації після піврічного перебування у гарячих точках, приїхали керівники Сумщини, народні та обласні депутати, військові, волонтери, очільники районів і громад. На початку урочистостей вшанували хвилиною мовчання тих, хто повернувся у рідний дім на щиті. Рушникова Кролевеччина зустрічає найповажніших гостей – своїх захисників.
Рік тому наказом Верховного Головнокомандуюча Збройних сил України від сімнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року створено двісті одинадцятий окремий спеціальний батальйон Збройних сил України, який був сформований із мешканців Сумської області. Командиром був призначений капітан Лаврик Володимир Володимирович, голова спілки ветеранів АТО Сумської області, командир добровольчого формування територіальної громади номер три, місто Суми.
Пройшовши бойове злагодження на території Сумської області та виконавши завдання по обороні Сумщини, на початку жовтня дві тисячі двадцять другого року батальйон був направлений у Донецьку область.
Де пройшов бойовий шлях в містах Майорськ, Північне, Нью-Йорк, Торецьк, Бахмут. Наприкінці березня дві тисячі двадцять третього року, після шести місяців виконання бойових завдань, батальйон виведений для відновлення на Кролевеччину.
Кролевеччина буде завжди надійним тилом для бійців двісті одинадцятого окремого спеціального батальйону, запевнив кролевецький міський голова Віктор Лехман.
Цей батальйон здобув героїчну славу. Мужні воїни, не вагаючись, пішли на захист нашої країни і майже півроку були під Бахмутом. Були в самому пеклі цієї найкривавішої війни двадцять першого століття. Сьогодні ваша витримка і мужність стала легендою.
Привітав особовий склад батальйону із першою річницею з дня заснування командир військ оперативного командування «Північ» бригадний генерал Дмитро Красильников.
Вірю, що ви надалі будете гідно нести прапор вашого батальйону, що ви ті славетні традиції, які ви вже Вашою службою, вашими діями, вашим, на жаль, і ціною життів і здоров'я заробили, заслужили, завоювали. Ті традиції гідно несли далі і тільки їх примножували.
За сумлінне виконання службових обов'язків та високий рівень бойових завдань нагородами були відзначені бійці особового складу підрозділу, який переважно складається із мешканців Сумщини. Командир тактичної групи «Шостка» полковник Олександр Лабенок подякував захисникам за проявлену мужність під час оборони нашої держави. Військовий комісар Сумського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки полковник Олексій Сіроштан вручив комбату Володимиру Лаврику відзнаку «Оберіг».
За основу цієї відзнаки була взята восьмикутна зірка, Алатир – це оберіг, який включен в орнамент кролевецької вишиванки. Саме ця вишиванка, саме цей узор був нанесений на байрактари, тому це наш край, це наша любов. І цей оберіг вручається людям, які достойні, які, за якими ми піклуємось, переживаємо, які достойні цього. Ваш командир цього вартий, тому вдячний йому.
Люди різного віку, різних професій взяли до рук зброю, стали на оборону держави, тим самим внесли свій величезний вклад в майбутню перемогу.
Ваші подвиги назавжди залишаться в скрижалях історії і ніколи не будуть забуті. Хочу побажати вам міцного козацького здоров'я, гетьманської вдачі, злагоди, мирного неба над головою.
Завітали з привітаннями та подарунками до військових народні обранці Сумщини, щоб подякувати захисникам за самовіддану службу. Депутат Верховної Ради Ігор Молоток у своєму виступі зазначив, що річниця створення батальйону – це новітня історія вільної України, написана долями сумчан.
За цей рік ви зробили неймовірне. Ви зруйнували вщент міф про Другу армію світу. Ви зруйнували плани рашистів на легку прогулянку Сумщиною. З сумського добробату ви перетворилися в потужний військовий підрозділ, яким пишаються Збройні Сили України. Цей рік ви пройшли переможним шляхом Донеччини, отримали хрещення Бахмутом. Це місто буде точно записано в історії перемоги України.
До бійців на передову неодноразово приїжджали депутати різних рівнів, щоб підтримати і передати допомогу, а в річницю мали нагоду подякувати, що завдяки нашим героїчним землякам тут, на Сумщині, люди мають можливість жити і працювати.
Ви, воїни, показали, як українці вміють воювати.
Я впевнений, що не тільки армія Російської Федерації, багато армій у світі дивляться, бачать і будуть боятися українську армію. Це все завдяки вам. Завдяки вам ми йдемо з кожним днем до нашої перемоги.
Я впевнений, що через рік, коли будемо святкувати створення вашої частини, то буде вже звільнена вся Україна. Слава Україні! Вам слава!
Оксана Тарасюк у привітальному слові відзначила, що це маленький ювілей великих людей.
Ми вам дуже вдячні за вашу мужність, за вашу сміливість, за вірність присязі українському народові.
Командиру батальйону вручили гетьманську шапку. Усі присутні не лише дякували Володимиру Лаврику та бійцям, а й вручали відзнаки, подарунки і сертифікати на відновлення матеріально-технічної бази. Володимир Лаврик подякував гостям заходу за неоціненну допомогу, згадав весь бойовий шлях батальйону, згадав поіменно бійців, які загинули при виконанні військових завдань.
Помню, як наші хлопці останніми виходили, помню, як мінометники виходили останніми, пам'ятаю, як хлопці держали рубіж по Бахмутці. Чотири наших герої, які три неділі ніхто не Вагнер, ніхто не ракети, не самольоти не міг взяти. Це були наші хлопці. Як загинув Ілля, я теж пам'ятаю. Пам'ятаю, як ми вийшли, пам'ятаю, як все це було. Да, були тяжкі моменти, але <clears throat> все ми зробили завдячуючи вам, завдячуючи вашій цій витримці, вашій допомоги.
Згадав підполковник про те, як вчасно приходила допомога від тих, хто нині прийшов привітати з річницею, за що були вручені подяки і звучали щирі слова вдячності. Та найбільше слів шани звучало на адресу солдат, серед яких виявилось чимало науковців.
Практично всі знають, і командувач знає, мабуть, єдиний батальйон на всю Україну, який складається з пов-, в повному складі і доценти, і кандидати, і доктора, і професора. Тому, як кажуть, поганий той ученик, який не перещеголяв свого вчителя. Тому сьогоднішній день я комбат, мій керівник, мій науковий керівник, є мій підлеглий. Хотів би нагородити виконуючого обов'язки служби ФЕС, професора, доктора економічних наук, завідувача кафедри фінансової безпеки Сумського державного університету Балашкіна Євгена Олеговича.
Формуючи Д Ф Т Г, ми, коли формували Д Ф Т Г, у нас були окремі, скажімо, по місту Суми, по околиці Сум, рубежі, котрі ми охороняли. І був такий рубіж, не рубіж, а база продовольча, стратегічна обласного значення, яку охороняли викладачі кафедри фінансів, кандидати наук, доктора, професора Сумського державного університету. Керував ними Ілляшенко Костянтин Вікторович, кандидат економічних наук, солдат Ілляшенко.
Комбат зазначив, що його підлеглі за цей рік вкотре довели, що Сумщина – це край героїв.
Пам'ятаю першу свою поїздку в Шостку. У мене є друг Андрій Осипенко. І перша моя була зустріч з ним, це є таке село Ображеївка. Коли ми виїжджали з Ображеївки, це ми дружимо родинами, я своїх синів, тоді доньки не було, зупинився і на в'їзді в Ображеївку, Ігор Федорович знає, висить така табличка. В цьому селі народилися тричі Герой Радянського Союзу Іван Микитович Кожедуб. В цьому селі народилися <clears throat> Бочек Іван, Герой Радянського Союзу. Немає на жодному терені Радянського Союзу такого села, такої області, пропорційно від призиву, де було стільки героїв Радянського Союзу, кавалерів орденів слави, як Сумська область.
Захисники Сумщини є гідними нащадками своїх дідів, славетних пращурів, козаків, які у боротьбі за волю звільнять країну від ворога і здобудуть для майбутніх поколінь перемогу.